До Дніпропетровська вже другу добу доправляють поранених в АТО. Літаки та гвинтокрили на місцевому аеродромі сідають один за одним. Кількість доправлених поранених за останні дві доби вже перевалила за сотню. Біля обласної лікарні імені Мечникова чергує зараз Ольга Павловська. Вона на прямому зв'язку. Олю, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, про поранених, їхній стан і скажіть, скільки ще бійців після цих боїв потребують стаціонарної допомоги? Вам відома цифра?
Вітаю, Наталю. Мушу сказати, що місто майже безперестану курсують колони швидких із сиренами, що підвозять і підвозять з летовища поранених до місцевих лікарень. І справді героїчно за життя наших бійців борються лікарі. Вони вже другу добу не виходять з операційних. Ось сюди до обласної лікарні привозять найтяжчих хворих. Вчора сюди доправили 13, сьогодні ще 4. Медики кажуть, що роблять усе можливе. Операції тривають і визнають, що поранення справді жахливі. Це ушкодження черевної порожнини, м'язів, надскладні переломи, ампутовані кінцівки, один боєць із гангреною. І, на жаль, не вдалося врятувати одного пораненого. За його життя боролися понад 12 годин, але дива, на жаль, не сталося. Але лікарі кажуть, робитимуть усе, що можуть, щоб стабілізувати інших бійців і готові до прибуття нових поранених сюди. І також хочу сказати, що лікарі зізнаються, їм важко втримати сльози, особливо коли поранені, що приходять до тями із жахливими ушкодженнями, кажуть, вони ні про що не шкодують, бо захищали батьківщину. Прошу пряму мову.
Настрій в них дуже патріотичний, бойовий, і незважаючи на тяжкі поранення, ті хлопці, що зараз знаходяться при свідомості, вони ні про що не жалкують, вони розповідають, що найби вони знали раніше, що вони отримують такі поранення, вони все рівно захищали свою країну.
І десятки поранених сьогодні доправили до військового шпиталю у Дніпропетровську, але наразі важко сказати точну кількість бійців, що перебувають там, адже тих, кому стає краще, відправляють на лікування до військових шпиталів Києва та Одеси. Прошу пряму мову.
Основное – это, естественно, минно-взрывная травма. То есть это пулевые ранения и осколочные. Бывают проникающие, проникающие в грудную клетку, проникающие в брюшную полость. Естественно, ранения конечностей, руки, ноги.
Мешканці Дніпропетровська намагаються допомогти пораненим. Вони здають кров, перераховують кошти на ліки або самі купують медикаменти для наших бійців. І люди просто на летовище привозять їжу, одяг та мобільні телефони, щоб наші військові принаймні могли подзвонити рідним та сказати, що вони живі. І, на жаль, маю невтішні новини. От щойно стало відомо, що ще 27 поранених доправили до Дніпропетровська. Наталю.
Дякую, Олю. Ольга Павловська з Дніпропетровська, міста, яке останніми днями приймає і рятує поранених в боях на Донбасі бійців.